За депортацію та перевиховання, під які санкції Ер Ен Бе О, котрі ввів у дію президент України, потрапив кримський дитячий центр «Артек». Без українського свідоцтва, як абітурієнту із окупованого Криму вступають до українських вишів. Флешмоб проти нав'язаного громадянства, як кримчани фотографують протестні підписи на фоні російських паспортів. За підтримку окупації дитячий центр «Артек» потрапив під українські санкції. Рішення Ер Ен Бе О ввів у дію президент Володимир Зеленський.
Построена в пятидесятых годах, видите, в стиле сталинский ампир, и она была а, построена и стилизована под...
В указі йдеться, зокрема, про блокування активів і запобігання виведенню капіталів. Як повідомляв Центр національного спротиву, росіяни використовують табір для реабілітації своїх військовиків та перетворили його на пропагандистський волонтерський центр, де вчать дітей стріляти і працювати на армію Ер Еф.
Здесь начинается аллея героев. Друзья, я хотел бы, чтобы вы обратили внимание на эти фотографии и посмотрели, что это дети в годы Великой Отечественной Здесь дети.
Дітей звозять не на відпочинок, а на перевиховання, зокрема із новоокупованих територій України, розповіла Суспільному експертка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська.
Все, вы такие проголодались?
Де вивозять дітей не тільки з тих територій, які Путін включив до Конституції, але й так само і з окупованої Харківщини, задля того, щоб вже підготувати підґрунтя, аби рухатися далі і завойовувати все нові й нові території. Тому вплив Артека не варто недооцінювати. Це одна із провідних інституцій, які ми називаємо табори перевиховання, і яка, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, просто для нашого розуміння, була готова індоктринувати дітей із окупованого Донбасу.
Після окупації Криму підконтрольна Ер Еф влада націоналізувала дитячий центр «Артек», а потім передала його майно у власність Росії. За цим фактом прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження. Кримський табір також перебуває під санкціями США, Великої Британії та Євросоюзу.
дві тисячі тринадцятий рік. Для першокласників у Криму лунає перший дзвоник. Це був останній навчальний рік в українській школі. Далі окупація. Катерина тоді була у другому класі. Справжнє ім'я та обличчя дівчини ми не показуємо з міркувань безпеки. Попри те, що дев'ять років школярка жила в окупації, торік вступила до українського вишу – університету імені Шевченка на факультет журналістики.
В Криму взагалі ніколи не хотіла вступати, бо розуміла, що це і не престижно якось буде, і диплом цей не буде вважатися чимось пріоритетним. І не знаю, після початку повномасштабного вторгнення вирішила, що так буде більш правильно.
Виїжджала з Криму через територію Росії, далі Білорусь і звідти гуманітарним коридором в Україну. У Києві на Катерину чекав хлопець, який виїхав на навчання з півострова раніше. Шлях дівчини, аби вступити в український виш, почався з освітнього центру «Крим Україна».
Якась інша людина отак от вирішила.
Спершу вступник має визначитись із закладом вищої освіти, після чого звернутись до освітніх центрів «Крим – це Україна» чи «Донбас – це Україна». Вони функціонують як на базі університетів, так і дистанційно.
Тут кажуть, для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій діє спрощена програма, без складання національного мультипредметного тесту та без українських документів.
Документи вони беруть ті, які в них є. Е, Якщо в них є е, паспорт громадянина України, вони беруть паспорт громадянина України. Якщо його немає, е, ми приймаємо за свідоцтвом про народження українського зразка, і- я- якщо такі є. Далі все допомагає вже освітній центр. Е, Ну, звісно, що в більшості тих, хто звертаються саме через освітній центр, у них е, нелегітимні документи про освіту.
Документи можна подати дистанційно через електронний кабінет вступника, додає Світлана Садовська. Шкільні атестати, видані окупаційною владою, Україна не визнає. Тож освітній центр направить вступника в школу екстернів, де той має скласти два іспити – українську мову та історію України, щоб отримати українське свідоцтво про середню освіту. Таке оцінювання можна скласти і дистанційно, розповідає координатор освітніх програм Центру громадської просвіти Альменда.
Підготували два посібника, автором одного я являюсь якраз з історії України.
А для підготовки до іспитів розробили спеціальні посібники. Вони у вільному доступі в інтернеті.
Ми підготували два посібника, автором одного я являюсь якраз з історії України. Вона написана відповідно програми, яка затверджена Міністерством освіти. І відповідно цієї програми і будуть складатися питання для проведення так званого річного оцінювання або державної підсумкової атестації. Це практично та ж сама програма, по якій і навчаються діти, і по якому складають навіть ен ем те. Тобто вони, починаючи з матеріалів виникнення, тобто і розвитку української держави, і завершуючи безпосередньо подіями приблизно двадцятих років нашого століття. Просто до них не бралися події останні, в зв'язку з тим, що це може створювати небезпеку для дітей на тимчасово окупованій території. Ну, в зв'язку з тим, підхід, який існує, і це терористична діяльність, дорівнюватися до цього.
Олег Охредько каже, головна проблема у тому, що школярі на окупованих територіях не отримують повну інформацію про вступну кампанію в Україні.
Тому вони
До прикладу, Катерина про підготовчі посібники не знала і готувалась самотужки.
Я здавала вже в Києві іспити, одразу мову і історію в один день це було, і мені одразу сказали оцінку. Я одразу розуміла, що, напевно, дуже добре я не склам, бо я не дуже готувалася насправді, але розраховувала, що бал все одно буде трошки більший, бо вже в день самих іспитів я дуже розхвилювалася. Зараз я розумію, що іспити не були дуже складними, і просто це хвилювання, по-перше, а по-друге, коли ти так одразу приїжджаєш з окупованої території і е, отак раптом переходиш на українську, бачиш всі ці українські правила, якісь питання, це, звісно, складно, незрозуміло, ти хвилюєшся.
Ще один етап – іспит на базі обраного університету. У дві тисячі двадцять п'ятому таких оцінювань два. Обов'язкова математика, а от іноземна, біологія, фізика, хімія або географія – на вибір. Після іспитів абітурієнт, який вступає за спрощеною системою, має право подати п'ять заявок, проте лише в один вищий навчальний заклад. Щоб претендувати на бюджет, за кожен іспит має набрати не менше ста тридцяти балів. Проте тут ще діють рейтингові правила самих вишів.
сто сорок дев'ять, наче, щось таке. Але після того, як я побачила свій середній бал за іспити, я зрозуміла, що це не дуже добра оцінка. Мені сказали, що так, мене мають перевести або ще до початку навчального року, або якщо мене не переведуть, якщо там не вистачить місць, то зроблять це впродовж першого місяця. Ось, а поки я маю податися на контракт. Просто так мою заявку подали, і в Міністерство освіти є заявка, і кудись там ще від університету, і казали просто чекати.
Ровесники Катерини останні, хто застали українську школу в Криму, хоча б у першому класі. Цьогорічні вступники навчалися лише за російською програмою, каже Олег Охредько. Попри це та складнощі з виїздом, вважає, що вступники з півострова цьогоріч будуть. Постійна представниця президента України в А Р Крим Ольга Куришко додає, щоби заохочувати абітурієнтів з окупованих територій вступати в українські виші, треба пояснювати переваги такої освіти.
Українська освіта може давати дуже багато можливостей для молодого покоління. Друга складова – це перспективи подальшого працевлаштування, бо е, є в, в певному розумінні е, все одно може бути відчутний розрив, скажімо так, в світосприйнятті, бо одинадцять років відсутності там стабільного зв'язку з державою, громадянином якого ти є, і відсутність інформації про ті процеси, які відбуваються на території підконтрольній України, не дають можливості зрозуміти, а де, наприклад, ця людина зможе застосовувати свої знання.
За рік навчання Катерина наздогнала по програмі одногрупників. Її середній бал понад дев'яносто. Каже, попри усі складнощі, не пошкодувала, що вступила саме до українського університету.
Окупованої території тільки приїхала, це дуже неприємно, так. Нарешті, через рік майже підготовки, я все ж таки змогла приїхати сюди. І нарешті можу розслабитись в цьому плані. А по-друге, просто було і легко, і свободно відчувати себе, знаходячись в цьому суспільстві, в цій країні. За рік навчання в українському закладі я не відчула ні агресії, ні злоби, тобто лише підтримку, і це дуже приємно.
В освітньому центрі «Крим Україна» при університеті Шевченка кажуть, цьогоріч вже отримували листи від абітурієнтів-кримчан, які цікавилися умовами вступу.
Складати співбесіду. Якщо вони виїхали там після першого, ті, хто вступають через освітні центри, бо потім йдуть всі, в кого усе, коли вони дійсно вступлять, дійсно прийдуть.
Ксенія Вапельник, Олександр Тимінський, Андрія Сауленко та Максим Терещенко. Суспільне новини, Крим.
Це не мій вибір. Акцію спротиву до Дня Росії, який окупанти відзначають дванадцятого червня, організував рух спротиву «Жовта стрічка» в тимчасово окупованому Криму. Жителі півострова робили фото з російськими паспортами та написами на підтримку України. Світлини надіслали, зокрема, із Севастополя, Сімферополя, Ялти та Алушти. Як кажуть активісти руху, у Криму примусова паспортизація триває найдовше, і це такий же злочин, як окупація, репресія, арешти та мілітаризація дітей. І хоча вижити без російського паспорта кримчанам неможливо, він нічого не означає, бо ті, хто в окупації, чекають на Україну, чекають на зе ес у.